Наш турнір продовжується. Пані та панове, я анонсую, що зараз буде останній поєдинок серед любителів, а потім буде три професійних поєдинки, так що все саме цікаве попереду. Отож, вагова категорія 93+. У синій кут рингу запрошується Гур'янов Євген. Спортсмен із Дніпропетровської області. Червоний кут рингу. Спортсмен з міста Київ Бобров Володимир. Рефері у ринзі Чабан Костянтин, місто Київ. Суддя національної категорії. Бокові судді Козак Андрій, місто Черкаси, Зайченко Олександр, місто Рівне, Бурдинський Сергій, місто Миколаїв. Отож, синій кут рингу Гур'янов Євген, червоний кут рингу Бобров Володимир, вагова категорія 93+.
Що ж, останній поєдинок в рамках турніру чемпіонату України з ММА. Ну а далі нас буде очікувати вже декілька професійних протистоянь. Ну от давайте я вам розповім різницю між професійним ММА та любительським, таким як ми зараз от будемо спостерігати. Любительське ММА в першу чергу відрізняється амуніцією, ну, звичайно, і деякими правилами. З амуніцією у хлопців, які зараз будуть змагатися, захист на ногах, ну і рукавички з накладками в 6 унцій. В той час, коли професіонали використовують 4-унцові накладки, ну і із одежі у них може бути лише шорти. Ну, отак от розпочинається у нас цей поєдинок. Бобров Володимир завдає удару, як то кажуть, нижче вотерлінії в заборонену зону.
Треба деякий час, аби Гур'янов прийшов в себе. Для цього дається 5 хвилин спортсмену. Я думаю, він не буде використовувати увесь відведений час. І у нас зараз продовжиться цей бій. Гур'янов вище зростом за суперника. Точних даних у нас, на жаль, немає, тому що в турнірі сьогодні приймало більше 150 учасників. З самого ранку вони змагалися. Ну і от, з різних вагових категорій. Ну і зараз ми бачимо кращих в ваговій категорії понад 93 кг, у суперважкій ваговій категорії. Бобров захопив ноги, намагається покласти на спину свого суперника. Рефері втручається, ну і піднімає спортсменів в стійку. А точніше, змінив локацію ближче до центру рингу, аби канати не заважали продовжувати цей бій. Намагається збоку Бобров зайти. Це йому вдається зробити. Ну і відразу ж спроба була взяти на армбар руку. Ще одна, поки що не вдається, не виходить це зробити. Ух, як непогано. Гур'янов підвівся. Ну і може зараз реваншуватися. Сам себе таке відчуття Бобров загнав в дуже незручну ситуацію. Але подивіться, яка майстерність, який клас у бійця з Києва. Відразу вийшов і опинився в позиції з гарду, але приймає все на себе, всі удари. Взяв трикутник Гур'янов свого суперника, ну і все. Рефері втручається, зупиняє цей поєдинок. Засмучений Бобров. Можливо, думає, що зарано бій був зупинений, але все ж таки рефері був ближче і йому було видніше. Що ж, друзі, в ваговій категорії понад 93 кг виграє звання чемпіона України Гур'янов Євген.
Цей поєдинок завершився достроково технічним нокаутом. Переміг Гур'янов Євген!
Для церемонії нагородження запрошується Вахабжан Муратов і Рашкевич Олег. Запрошуємо спортсменів, які посіли третє місце. Микуля Дмитро і Мазурик Тарас. Будь ласка, Микуля Дмитро, Мазурик Тарас. Запрошуємо вас у ринг. А також запрошується Вахабжан Муратов і Рашкевич Олег для проведення церемонії нагородження. За третє місце нагороджується Микуця Дмитро. Вагова категорія 93+. За третє місце нагороджується Мазурик Тарас. Ми передамо медаль і диплом. Представник, підійміться у ринг. Отож, друге місце виборов Бобров Володимир, місто Київ. І чемпіон України у ваговій категорії 93+ Гур'янов Євген.
Пані та панове, а зараз нагороди отримують команди. Отож, у командній першості третє загальнокомандне місце посідає команда Харківської області. Ми також запрошуємо пана Володимира Мартинка, аби він також взяв участь у церемонії нагородження. Радник міністра молоді та спорту України Мартинко Володимир. Команда Харківської області, третє місце. Будь ласка, диплом вам.